Виглядай мене, мамо, із далеких доріг. Знай, що пізно чи рано я вернусь на поріг. Обійму міцно, міцно горем стомлений стан. Задивлюсь твої очі, розцілую уста. Жаль, що зцілить не зможу ран глибоких душі. Про одне тебе прошу, ти себе бережи. Виглядай мене, мамо, болем серце не край. Я на крилах нестимусь у наш сонячний рай. Через хащі і морок, перешкоди й біду, все здолаю, все зможу, а до тебе прийду. Чебрецеве повітря, споришеві стежки, я до вас першим вітром прилечу навпрошки. Чую пісню дитинства з дорогого села, звідкиля мене доля у світи повела. В снах вже маряться квіти, у дворі, під вікном, добротою повиті і материнським теплом. Оживе біла хата, скресне піснею гай, тільки б ти не хворіла. Вже лечу, зустрічай.